Так, в общем, народ, дивимося, така у нас зараз ситуація. Ще немає патрубків соєдинення, але хочу попробувати завести. Що у нас вийде по звукові, по вихлопові. Ну, вихлоп став тихіший. Це оберти на весь газ. Це без турбіни. Це попробуємо по тому, як буде з турбіною. Без ще регулювання клапанів, без е, топлива, без нічого. Попробуємо просто, чи щось поміняється елементарно. Ну, дує, звісно, так знатно. Таке як компресор. Ну, це, в принципі, є турбокомпресор.